Що, даже кавунці вже в'яжуться. <laughs> Такі смішні. Але є. Три штуки вже точно бачу. О, ще й четвертий воно нав'язався. Та, вон до п'ятий, шостий. Ух, та нічого собі. Та з гарбузами на кашу будемо. От якби ще взяти десь молока, взагалі було б файно. От якби ще тако бац, і десь заходиш до хліва, а в тебе корова стоїть. Ото було б, да? Ні, файно, нав'язується. Тільки щось одні довгі. У мене ж наче круглі десь були з кибками. Дивно, але вже які є. Ну, бджіл стільки. А я взагалі-то кріп рву. Щавіль, кріп на зелений борщ. О, кабаки вже. Щось неважнецькі цей рік гарбузи. А рідко. А наступний рік буду дуже густо садити. Щось такі в мене таких не було того року. <laughs> Дивно. Ну, загалом то город чистий. Всі чисті, але ж завязі мало. Оце тільки в мене така проблема. Дивіться, зав'язуються і печуться огірки. Не буде в цьому році огірків. Ось, дивіться. Вони всі печуться. Чи може чи обробити їх, чи треба, напевно, пляшки поставити, може хоч щось.
Друзі, сьогодні в мене ось така молдавська страва. Тут перець, цибуля, томат, сметана, сіль. Ще треба перчик, але тут немає, потім поперчу. І тушкується, і лаврушечка. Дуже смачно. Як ікра, тут вони ікра, це в Молдові так роблять. Забула, як воно зветься, як нагадаю, вам підпишу. Смачно. Дуже смачно у нас домашньою сметаною. Ну, зараз в мене домашньої немає. Я сипнула магазинної, але домашня то взагалі умниця.
Так, мої хороші, сьогодні я зварила борщ, зелений борщ. Я кажу зелений, хоча він у мене із червоною. Ось тут в мене реберця. Ну, як насиплю нам, бо я зварила здорову каструлю, насиплю нам додому, вдома потім покажу, бо запотіла камера.
Так, колись мені казали, що зелений борщ має бути прозорим, тобто білим із сметаною. У мене він ось такий завжди, не знаю. У мене не завжди зараз є сметана, та я завжди його так варю, не знаю чому, але ось такий, так у мене виглядає зелений борщ. Ще додається сметана, якщо є, і смакується. Зелені, звісно. Цей раз мало. Щавіль зовсім не хоче рости, тому що спека, він, напевно, догорить скоро. Ну, потім, як насиплю ще в тарілочку, ще вам покажу. Смачного всім, хто зараз буде їсти.
Так, ну що, хто є знавці? Підкажіть, що це воно за чудо таке. Воно у мене вперше заквітло. В когось з дівчат я його десь купувала, чи в Фейсбуці, чи де. Дивіться, які милі <laughs> квіточки. Ось таке листя в нього. І ось таке прикольне. Хмаринка така.
Whisper in my head, whisper in my head. Whisper in my head, whisper in my head.
Whisper in my head, whisper in my head. Whisper in my head, whisper in my head.
Ти що мені, педикюр робиш чи що? Слухай, отчепись від мене. Ну, диви. Капці в мене вже порваті. Не треба мені гризти. Тікай, кажу, ну. Що дивишся?
Індик прийшов.
Це завжди полюєш за мною. Напевно, ти. Бо як я коло криниці, ти мене гризеш. Ну, слухай. Гайда вже спать треба. Давай. Ой, Оно.
А де гусь?
Диви, ти настирний. Що ти робиш?
Каже, такі ти вопроси завдаєш.
Що ти гризеш мені капці? Ти ж мені другі не купиш. Нащо ти мені капці гризеш?
А наскільки на ногті?
На 10. Ще й за литки кусаєш. Хвата вже. О, вже за це. Ай! Рольф, скажи у цьому збитошному каченяті, щоб не гризло мене. Гайда вже спать. Ну, ти подиви на нього. Друзі, хочу побажати вам тихої, мирної ніченьки, тихого, мирного дня. Хто коли дивиться, хочу сказати вам: бувайте. Бувайте. Кажу вам до побачення, до наступного відео. Дякую, що додивилися це відео до цього моменту. Ой, на мене вже павук напав. Як не каченя, так павук. Всього вам найкращого. Дякую, що ви є.